Всім привіт! Ви на каналі Юра Ігри ТВ і... Блін, який Юра Ігри ТВ? Юра Клеш Рояль ТВ. Я вообще забуваю свій канал. Ну, коротше, сьогодні ми будемо знову грати бої 2 на 2. А точно ще підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і гарного вам просмотру. Я вже все зробив, сундучки відкрив. Нічого мені з тих сундучків не випало. Давайте будемо грати сьогодні бої 2 на 2. У мене батарея розряджується, так що сьогодні буде таке коротеньке відео по 3 хвилини або. Не знаю, коротше, наскільки піде. О. Ну, давай грузи. Так, загрузили. Так, соклановець. Якийсь в мене соклановець. Що за соклановець? Хорош, так. Три мушкетки ставив. Став. Нам якісь вишку забрали чогось. Сюди колдунішку. От. Клас, клас, клас. Ну. Заберіть, забрали. Хорош. І ми йому... От падло. Але нічого, ми все одно вишку забираємо. Так, я поставлю просто так армію. Прямо в скелеті попав. Класно. Сюда рыцаря плюс цю фігню і все. Так, що мені ще робити? Нічого. Процентики формяться. Як Clash of Clans скажуть. Процентики формяться. Так, це клас. Так, далі. Що ми далі робимо? Кладемо, напевно, три мушкетки. Або ні, поставимо голема. Чи то заведемо його. Нехай йде. Що ще? Не знаю. Інферму. Давай поставимо. Зараз ще вишку мінусують. Ми не хочемо вишку, щоб нам мінусували. Хорош фаєрбол. Класяк. Давай, ще тичку зроби, пліз. Хорош. Так, що в нас далі? Три мушкетки. Колдунишка, значить, рыцарь. Так, так, так. Блін. Зараз нам все испортить. Будь ласка.
Зараз. Давай, але ми заберемо вишку, і це ми виграли. Так, ми виграли. Так, конець бою, і ми виграли. Так. Так, мене зараз, якщо зараз мене виб'є батарея, то цей, пробачте мені, бо у мене зараз може батарея вибити, я вам кажу. Так, давайте подивимося в TV Royale, бо я щось боюсь, що в мене зараз виб'є. То буде просто піпець якийсь, якщо в мене зараз просто телефон виб'є. Так, що в нас тут в TV Роялі? Давайте подивимося щось в TV Роялі. Ну, якщо виб'є, то пробачте мені. Я вже пробачаюсь, воно мені може зараз вибити. Давайте подивимося оце. Це класний, напевно, бойок. Що у нас тут буде? Будь ласка, грузи. Швидше. Так. Що мені ще з вами поговорити? Не знаю. Я, напевно, буду сьогодні ще знімати, як я з хлопцями йду на будову. Як я з хлопцями буду йти гуляти. Або ні. Це якщо напишіть в коментарях, яке друге, ну, після цього буде відео, напишіть, чи ви хочете ви, щоб я йшов з хлопцями гуляти, як я знімав, чи ні. Бо в мене є Юра Клеш Рояль ТВ, так що я мав все про Клеш Рояль, але як ви хочете. Як ви хочете. Щоб я знімав чи ні? Напишіть потім в коментарях. Добре. Якийсь дурацький бій. Так, ну, напевно, було на цьому все, бо у мене за телефон розряджується 2 на 2. Не знаю, не знаю. Ну, давайте вже на цьому все. Один бій зіграли. Подивились трохи. Ну і все. Пробачте, таке коротеньке відео, що на один бій. Всім пока, ви були на каналі Юра Клеш Рояль ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і удачі! І всім пока, дивіться. І не підписуйтесь від мого каналу. Не підписуйтесь, я сказав. Хто відпишеться? Шучу, шучу.